Здається, головне, чому вчать нас важкі часи, бути гнучкими, готовими до будь-яких змін.
Це правда, адаптивність – це взагалі один із найважливіших софт-скілів сучасності, адже все дуже швидко змінюється, а у нас в країні поготів.
Як розвинути цю навичку? Через які трансформації треба пройти людині на цьому шляху? Дізнаємось від психотерапевта, соціального психолога, засновника проєкту «Як ти, брате» Антона Семенова. Доброго ранку.
Доброго ранку, Антоне, раді вас бачити.
Навзаєм, доброго ранку.
А, цікава сьогодні така тема. Ну, дійсно, коли все добре і безпечно, ми дуже швидко звикаємо, та, до одного стилю життя.
Так, так, так.
А коли приходить час якихось іспитів, якихось випробувань, то нам просто необхідно перелаштуватися. От які переналаштування доводиться здійснювати зараз через нову реальність, через нові умови?
Тут закономірність дуже проста. Чим більше іспитів, чим складніше стає, тим більш стають цінними колективні цінності. А коли все добре, а більш, більш цінні якби індивідуальні цінності, що саме я отримую, чи подобається мені, чого я хочу, що я отримую саме для себе. А коли час іспитів, то дуже важлива підтримка інших, і тоді стають головними колективні цінності. Чи приймають мене мої люди, ті, хто навколо, чи цінують, що, чим я можу бути корисним іншим і так далі. Тобто ми зараз, це відбувається на наших очах, що люди стають більш е, відкритими до комунікації, до колективних цінностей.
І більш залежними, я так розумію, від оточуючих.
Звісно, це пов'язані процеси. Саме тому, що великі іспити, ми залежимо одне від одного. Ми не можемо перемогти а, поодинці, ми можемо перемогти тільки разом.
Ну і, звичайно, вибач, просто я розумію, що зараз е, <clears throat> є така тенденція, коли дуже сильно розбігаються думки, багато хейту, багато образ.
Та-да.
Е, чи це впливає взагалі от на це наше колективне, оце, е, як ви сказали, колективне цінно, колективні цінності?
Колективні цінності. Цінність колективу.
Чи впливає ось, ось цей роздризк такий в суспільстві, який ми все одно зараз, як би це прикро не звучало, спостерігаємо?
Це і є іспит для суспільства. Чи вистоїмо ми, чи ні.
Угу.
Тобто у нас дві тенденції.
Угу.
Щоб перемогти, нам потрібно об'єднуватися, але чим складніше стає, чим більше напруги у кожній людині, тим важче підтримувати стосунки.
Тим важче об'єднуватися, так.
Ми ж стаємо більш вразливими, більш напруженими, нам складніше підлаштовуватися одне під одного, але і мотивація
Угу.
Угу.
зростає. Тобто це такий...
А хто має задавати оцю тональність єдності такої?
Кожен робить своє, скажімо так.
Кожен сам формує?
Влада має робити свої обов'язки і е, докладати все, що потрібно для того, щоб об'єднувати націю. ЗМІ своє. От, до речі, я вчора був на сльоті регіональних журналістів, і ми про це багато говорили, що потрібно об'єднувати людей, допомагати їм об'єднуватися. Ось. І кожна людина сама а, навколо себе те, теж або створює більш дружне середовище, докладає до цього зусиль, або не докладає.
Більш.
Це вибір кожного.
Але ж нам усім буває складно. І чи правильно це визнавати і розповідати про це іншим?
А це другий вимір наших змін, зміни цінностей. Тобто, якщо раніше більш важливими були переживання, тобто, щоб отримати допомогу, важливо було сказати, чому вона тобі потрібна, як тобі важко, і більш, більш емоційного контексту.
Аргументувати?
Зараз ми емоційним контекстом перенавантаження. Це по-перше. А по-друге, люди налаштовані, цінністю стало реальне справляння. Якщо ти можеш щось реальне зробити. Тому, коли ми зараз звертаємося за допомогою, дуже важливо говорити не, свої, не про свої переживання, а про що конкретно потрібно. І люди дуже добре відгукуються. А що тобі конкретно потрібно? Що зробити? Тобто потрібно вислухати? Вислухаю. Потрібно там дати гроші? Дам. Але ти скажи чітко, що тобі потрібно, щоб ні, от, ні розбиратися, ні витрачати додаткових зусиль на пережовування переживань і е, спроби згадати, що саме ти хочеш.
Ну, це
Конкретика має бути.
Конкретно.
людина має контролювати оці свої межі, що вона може розповідати чи ні. Тому що, ну, наприклад, от ми там дуже багато допомагаємо, у мене є свій благодійний фонд. І мені все одно відгукується історія в першу чергу людини. Я розумію, що зараз потребують допомоги, але мені здається, майже всі, ну дуже багато людей потребують. Причому потреби дуже нагальні, дуже такі, здавалося б, звичайні. Але все одно ти маєш розуміти, що ти всім допомогти не можеш, і відгукується в першу чергу історія. От де ця межа, коли ми можемо говорити про особисті переживання?
А що, а що зараз стало важливо для історії? От ви хочете допомогти через свій благодійний фонд. Вам потрібно зрозуміти, що було, що сталося і що можна зробити, щоб бути корисними, щоб допомогти цієї людині, тим, хто навколо, щоб е, якомога більше е, користі принести.
Що стало? Так.
А, для, а це реальна справа. І тому, звісно, всім важко, ми і так це знаємо. А чи можу я тут конкретно щось зробити корисного?
Добре, які тоді е, особисті якості е, стають важливими от в цій такій е, колективній, е, в, в цих колективних цінностях?
А, скромність, щирість, чесність. Якщо все узагальнити, в принципі, а, це здібність, здатність навіть а, говорити про свою вразливість, про свої обмеження, мабуть, про свої недоліки. Тобто це те, що відбувається у військових дуже чітко, особливо ті, хто проходять бойові дії, там стає нормою а, чітко позначати свої обмеження.
Що саме?
Такі, я можу не впоратися. Ну, тому що ціна помилки іноді це життя. Тому нормально, коли ти говориш про те, що ну, тобі може стати важко. Ти попереджаєш, щоб е, контакт з реальністю був більше. Тобто от ця чесність е, щодо себе, щодо от ця скромність, визнання, що ми не герої, у нас є свої обмеження, щось ми можемо, але щось не можемо. Щоб люди навколо могли або розраховувати, або е, страхуватися, підстраховуватися. От це стає дуже важливим. Тобто, коли ми просимо про допомогу, те ж саме. Потрібно не про переживання говорити, а конкретно сказати, ви знаєте, я не можу, от саме це мені важко, можете допомогти? Це не про переживання, це про реальну справу і про реальне обмеження. Чим скромніше ми будемо, наприклад, от, от в своєму проєкті «Як ти, брате», я постійно говорю, я не знаю. І тільки через це ми можемо почати шукати відповіді реальні, які реально спрацюють. Треба чесно визнавати. Ми поки не знаємо, тут ми поки не вміємо, поки ми ну, не знаємо, як це зробити і так далі. І тоді реальні справи починають рухатися. Ми тоді не... І це дуже важливо, тому що це створює довіру. Якщо ти приходиш до людей, які тебе не знають, і відкриваєшся їм, показуєш свою вразливість, своє обмеження, що ти чогось не знаєш, чогось не вмієш, щось тобі складно. Дуже важливо, чого ти боїшся. От, якщо люди чують, що ти визнаєш свої страхи, свої обмеження, люди розуміють, ага, це реальна людина, їй можна довіряти в чомусь. Це вже дуже важливо.
Антоне, а що головне для успішної трансформації та адап- адаптації?
А, соціальні навички, тому що у нас колективні цінності стають дуже важливі, тобто все, що стосується соціальних зв'язків. Вміння знайомитися, вміння допомагати, вміння просити про допомогу.
Угу.
До речі, зараз ми вже фіксуємо дуже суттєві зміни, які відбулися в нашому суспільстві. Фактично всі відгукуються на прохання допомоги. Це стало нормою. Раніше так не було. Тобто, якщо ти просиш про якусь посильну допомогу, ніхто ніколи не відмовляє. Але поки що у нас залишилася одна проблема. Все ж у нас прохання про допомогу поки стигматизовано. Якщо я прошу про допомогу, це як будто я та якийсь інвалід, я щось там не можу, я якийсь от, погана людина, щось таке. Ну, стигматизація ми це називаємо. І треба а, докладати зусиль усвідомлених, щоб нормалізовувати, що це нормально, попросити про допомогу – це нормально.
Угу.
Ми всі живі люди, це нормально, всі з чимось не справ-, не справляються, у всіх є якісь проблеми. Попроси про допомогу, де тобі важко, і допоможи там, кому, е, де важко іншим.
Кому ти можеш?
От, е, другу частину ми вже засвоїли, а перша – це от саме та трансформація, яка зараз відбувається в суспільстві.
Ну, знову ж таки, я розумію, чому важко просити про допомогу, тому що е, людина вийшла із зони комфорту, з своєї звички, звичного життя, і тут раптом вона залишилася без нічого, їй потрібно просити. Це важко, але ми завжди нагадуємо, наполягаємо, будь ласка, не соромтеся просити. А е, людям важливо пам'ятати, що треба вчитися чути і, головне, почути. От е, дякуємо вам за поради.
Дякуємо.
Дякуємо нашому експерту-психологу Антону Семенову. Вчимося бути ще терпимішими, добрішими і робити цей світ кращим.